Навуходоносор – один із видатних правителів Вавилону та творець одного із семи чудес світу – висячих садів. Назва пов'язана з легендарною царицею Семірамідою, для якої сади і були збудовані. Пророк Даніїл, очевидець і свідок подій, що перебував у Вавилонській імперії і пережив не одного правителя, розповідає у своїй пророцькій книжці, що протягом кількох років Навуходоносор був позбавлений розуму. Це місце Святого Письма часто ставилося під сумніви, але відкриття вчених знову вкотре сходяться із свідченнями біблійських очевидців. Ось деякі небіблійні свідчення цієї події. Вавилонський жрець-історик Берос пише: Навуходоносор несподівано захворів, а тим часом він займався будівництвом стіни і потім помер. В іншому джерелі ми читаємо: життя здавалося йому безглуздим, він давав суперечливі і незрозумілі накази, він не міг висловити свою любов до сина чи дочки, не впізнавав своїх родичів і навіть не міг керувати Вавилоном і своїм храмом. Тому ми впевнено покладаємося на свідчення очевидців біблійної історії світу.